Що неможливе в людей, можливе в Бога. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні отці, високопреподобні сестри і брати в монашестві, дорогі браття семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри. Ми щойно чули у євангельському читанні дуже цікавий, глибокий діалог між людиною, яка шукає досконалості, і Ісусом Христом, учителем праведності, досконалості і святості. Цей чоловік, видно, був побожний, добрий чоловік, бо приходить до Ісуса і питається, що маю робити, щоби успадкувати життя вічне. Більше того, він наче здає звіт з усього свого життя Ісусові Христові, кажучи, що Він усі Божі заповіді виконував, все чинив змалку так, як було переписано в Божому законі. Що йому ще потрібно, щоби успадкувати життя вічне? Мабуть, він думав, що Ісус Христос, як добрий, розумний учитель, відкриє у ньому ще якийсь його таємний людський потенціал, дасть можливість йому стати ще кращим, ще сильнішим, бути кращою людиною, досягнути людської досконалості. Але Ісус Христос говорить йому щось, чого він не очікував почути. Він каже йому: одного тобі бракує. Продай усе, роздай бідним і йди за мною. Мабуть, чоловік той не чув ніколи таких слів, і вони його навіть засмутили, каже Лука. Але в чому є зміст цієї розмови? Життя вічне не можна заслужити. Ніхто не може здобути вічного життя як своєї власної заслуги. Вічне життя є ніщо інше, як Божий дар, Боже милосердя. Той чоловік не хотів милосердя від Ісуса Христа, але хотів заплати за свої добрі вчинки.
Але життя вічне – це ніщо інше, як вічна Божа любов. І ми можемо отримати те вічне життя не через наші людські зусилля, досконалості, можливості, не через ритуальне виконування тих чи інших приписів. Вічне життя ми отримуємо як дар Божого милосердя до нас. Якраз те Боже милосердя – це є те саме, що неможливе в людей, але можливе в Бога. Та досконалість, про яку говорить сьогодні Христос, це є покликання повірити в Божу любов до нас. Ще більше, звіритися, віддатися цілковито на Боже милосердя. І вірити, що Бог змилосердиться наді мною і над вами. А тоді бути свідками того Божого милосердя, бути в свою чергу милосердними до інших. Бо, властиво, що наказує робити Ісус Христос тому шукачеві праведності? Каже, усе, що маєш, продай і роздай бідним. Наказує йому чинити діла милосердя. Людина може бути досконалою лише, коли стане милосердною, як Отець милосердний. Вона може бути досконалою і святою лише тоді, коли буде досконалою, як є досконалий єдиний Бог Отець. І саме милосердна любов, яка є життям вічним, відкриває нам двері Божого милосердя. Дорогі в Христі, ми сьогодні урочисто разом з усією Вселенською Церквою розпочали рік Божого милосердя. Святий рік, який проголосив у всьому світі Святійший Отець Франциск, бачачи, як сьогодні люди потребують Божого милосердя, як сьогодні є людство зранене, скільки неспокою і війни у світі. Досвід власної сили починає перетворюватися у досвід власного безсилля людського роду. І, дивлячись на страждання людей у цілому світі, Святійший Отець закликав на землю Боже милосердя для усіх нас. Упродовж того року нас будуть з вами супроводжувати два символи.
Один з них ми бачимо як Ісуса Христа, який на своїх плечах несе немічного упавшого Адама. Зауважте, на цьому логотипі Ісус Христос має рани. Це є воскреслий Христос. Це не є Христос з минулого, це є Христос сучасний, який є сьогодні воскреслим, і його ранами є наші рани. Рани Ісуса сьогодні є ранами наших поранених. Його стражданнями і болями є страждання і болі українського народу. Сьогодні воскреслий Христос показує нам і чинить до нас діло Божої любові і милосердя. Кожного з нас Він бере сьогодні як свою овечку, як добрий пастир на плечі. В тому Адамі, який так знесилено звисає на плечах Ісуса Христа, ми сьогодні повинні впізнати кожний себе. Це є образ Христа, який чинить милосердя до мене і до вас. Надпис звучить «Милосердний як Отець», тому що Він є найкращий учитель досконалості через Боже милосердя і милосердиться над кожним з нас. Внизу ми маємо особливий надпис, який є молитвою України про Боже милосердя. І ми співаємо «Господи, помилуй Україну». Як потребуємо ми цього дотику Божого милосердя? У цей рік Божого милосердя, той момент, коли Христос бере наше життя, наші рани, наші болі, наші страждання на свої плечі, це є момент святого таїнства сповіді. Це є таїнство Божого милосердя над нами, коли Христос лікує наші рани і робить нас досконалими, робить нас свідками Божої любові. Ви сьогодні зможете отримати е, е, іконку цього логотипу, а на зворотньому, на зворотній стороні знайдете сім діл милосердя для душі і тіла ближніх. Будьте ви милосердними у рік Божого милосердя, як Отець Небесний милосердний є, і тоді зможемо разом те, що не під силу людині, жити уже сьогодні вічним життям.
Є ще інший символ, який буде нас супроводжувати упродовж цього року. Перед початком цієї божественної літургії, після урочистого хресного ходу довкола храму, ми з вами відкрили двері милосердя, якими згідно е, окремої булли Святішого Отця є визначені двері, вхідні двері усіх катедральних соборів Вселенської церкви, відкриті двері наших відпустових прочанських міст. Тому що зазвичай для того, щоб отримати повноту прощення, завжди християни ходили в паломництва до святих місць, до Єрусалиму, до Риму. І ось, проходячи через відкриті двері з тих святинь, отримували ласку, благодать повного відпусту при умові, що відбули святу сповідь, святе причастя і вчинили діла милосердя. Нам сьогодні вже не потрібно десь далеко йти, ані до Рима, ані до Єрусалима, тому що двері Божого милосердя є тут. Через них ми сьогодні увійшли до цього кафедрального собору Воскресіння Христового. І сьогодні на нас з вас спливає Боже милосердя. Але є ще один дуже сильний знак і символ, який буде нас супроводжувати. Це є ікона Пречистої Діви Марії, яка так і зветься «Двері милосердя». Вона має дуже цікаву історію. Це ікона з шістнадцятого століття. В нашому народі завжди було почитання Божого милосердя. І ми розуміли, що тими справжніми дверима, через які Божа любов і милосердя увійшли і входять у цей світ, не є матеріальні двері, але є особа. Особа Пречистої Діви Марії. І буквально десять днів тому сталося одне диво. В дивний спосіб Святійший Отець Франциск довідався, що українці мають чудотворну ікону двері милосердя. Ті двері, які він хотів відкрити для всієї католицької церкви. І він забажав, щоб оригінал цієї ікони прибув до Рима. За один день вдалося полагодити усі формальності. І ще й в суботу Богородиця захотіла стати на найвищий престіл Вселенської церкви, щоб ви відкрити двері Божого милосердя і промовити про Україну, про наші болі, наші страждання, ще раз звернути увагу у цілого світу на необхідність миру і молитви за мир в Україні.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице Діво, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули. Ти бо єси спасення роду християнського. Це є древня молитва християн Сходу. Нехай ця молитва про милосердя двері і ця віра в Божу любов, любов, яка милосердиться, яка освячує, яка робить нас досконалими і дає нам життя вічне, супроводжує нас у цьому святому році. Амінь. Слава Ісусу Христу!